Що не так в головах українців, як свого часу і в мене була ця інформація в моїй голові, та те, що раніше я думав, що держава, вона грає якусь роль позитивну для життя людей, бо держава піклується про наші дороги, держава піклується про нашу медицину, про освіту, держава нас захищає від злочинців, держава нас захищає від зовнішніх агресорів. Але коли я почав вивчати економіку, коли почав розбиратися з цими поняттями, я зрозумів, що держава грає роль, але грає роль негативну. Бо насправді все, що працює, воно працює в добровольних стосунках, воно працює, коли є приватна власність на засоби виробництва, коли люди обмінюються добровільно між собою. І це стосується у всіх сферах. Навіть у військовій сфері ми побачили, що найбільш ефективні підрозділи ті, які забезпечуються приватними компаніями. Вся зброя, яка сьогодні ефективно використовується на лінії фронту, це дрони, греби, це різні роботи, міни. Вони виробляються сьогодні в Україні українськими підприємцями. Да? І це означає, що там, де є ринок, там, де є приватна власність, там, де є приватна ініціатива, там все працює. Там, де є державна власність, там або нічого не працює, або працює дуже-дуже неефективно. І здавалося б, у нас сьогодні війна, нам сьогодні потрібні військові послуги, але згідно з Конституцією, в нас заборонено володіння зброєю, тобто людям, українцям заборонено себе захищати від агресора. У нас сьогодні заборонені чомусь приватні військові компанії, хоча сьогодні війна і нам, українцям, потрібні послуги захисту від зовнішнього агресора, але це заборонено. Да? Таким чином, всі люди, звісно, що сприймаються нормально, вони кажуть, ну як же по-іншому, що держава має про нас піклуватися, держава має нас захищати, нас годувати. Але <clears throat> пройшло якісь 30 років після Радянського Союзу, коли держава нас і годувала, і одягала, і все нам робила, і ми вважали, що так і має бути. Але коли наступив приватний ринок, то виявилося, що та ні, всі можуть, українці, один одного нагодувати. Є мільйон підприємців, які надають один одному послуги, виробляють все. І навіть і приватні клініки є сьогодні, і приватні школи, і приватні охоронні структури. Тобто, в цілому, якщо подивитися на життя, то все працює, ринок працює. Але зробити ще один крок в головах там українців дуже важко. Да? Зробити крок, що а чому зброя не може вироблятися приватними підприємцями? Може. А чому приватні підприємці не можуть створювати приватні військові компанії і надавати послуги людям захисту? Можуть. А чому не можуть бути приватні дороги? Чому дороги не мають конкурувати за своїх клієнтів? Чому взагалі дорога ну, особисто для мене, це соціалка. Тобто держава вирішила чомусь, що я потребую соціальної допомоги і не можу забезпечити себе, заплатити собі за дорогу. Чому? Тобто я можу обійтися без пенсії державної, я можу обійтися, як я обходжуся, без державної медицини, без державної освіти. Я так само можу обійтися без державних доріг. Я хочу платити приватним власникам доріг. Я хочу відчувати себе клієнтом, я хочу сервіс, я хочу, про мене дбали, я хочу, щоб за мене воювали дорожні підприємці. Але чомусь це якось поки що в голови українців це не вкладається, поки що українці не бачать цих альтернатив, хоча вони виходять з дому і тут же потрапляють в приватний магазин, вони йдуть на приватну пошту, вони купляють в приватних інтернет-магазинах, і їх це не дивує, що все, що приватне, все якісне, все працює, про них дбають. Ось, але продовжити цей тренд на інші сфери, дорожню, медичну, освіту, на військову, ось, отам не вистачає. Але я дуже розумію всіх українців, я розумію всіх підприємців, бо я сам такий був ще 10 років тому. 10 років тому я теж так думав, я теж, якби мені сказали, що приватна медицина, приватна армія – це краще за державні, що приватний виробник – це краще за державного виробника, я б не повірив. Я казав, ну так, кафе якісно приватне, але ж медицина не може. Треба, щоб хтось дбав про бідних людей, що пенсії мають бути тільки державні. Ну не може людина собі дозволити сама собі забезпечити пенсію або сама подбати про свою старість. Ні. Це може робити тільки чиновник, тільки якийсь розумний дядя чи якась тітонька. Лише вона може подбати про цих нещасних старих людей, літніх. Але сьогодні я розумію, що це хибний шлях, і тому разом з інститутом ми будемо навчати людей, ми будемо витягувати людей з темряви. Як колись свого часу я прокинувся, <laughs> вийшов з темряви, тому буду запрошувати всіх інших теж виходити з неї і йти до знань, до того, що працює.